Монашками або сестрами битви <clears throat> Незін грав вперше у житті. Принцип розбудови інфраструктури та війська знав. Та ніколи не стартував за сестер битви. Ну, якась шкода було таких гарних дівчат гнати на убой. Про це чесно написав в чаті, як і про свій вік. Спочатку не вірили. Потім засипали пропозиціями. Чат настільки накалився, що у суперника Незіна на п'ятнадцять секунд зависла машина. І той е, з опалу підняв ставку. Незін спочатку подумав, що це жарт. Хтось ставив свою душу супроти автомата Калашнікова, хтось квартиру супроти квитка на концерт рок-групи. Ніби простий жарт. Ну, дід і поставив в графі внесок на стрім свій Кошмар ТВ супроти позашляховика. Супергрі нав'язали грати Хаосом Тзінча супроти Хаоса Нургла, яким керував комп'ютер на складному рівні. Та Хаоса Сланеш, блудниці на позашляховику. Гра була нудною. Гидкі чорти, велетні з хронічним розладом шлунку, заражені чумою лицарі, якісь літаючі ящури. Старому моряку і тут повезло. Нургл, з якої вже невідомої причини попер на Сланеш. Одна біда – постійно ламали Панасове логово Чупакабри, ну, будівлю, звідки вилітали оці ящури. Кінець гри. Обов'язкова умова – залишити свою поштову адресу. Біс з ним. Може, фігурку мастодонта пришлють. Ні, мастодонта прислали. Японський позашляховик.